Через стільки літ ти знову завітав, брате? Навіщо? Знущатись?
Потрібна допомога. Я б хотів тобі довіряти.
Довіряючи мені, ти підтвердиш, що ти дурень.
Дехто вважає, що до Всесвіту не було нічого. Це не так. Була темрява, і вона вціліла.
Що зараз буде?
Я дав тобі слово, що повернусь по тебе.
Ого.
Твого ворога мало хто знає.
Знає лиш один.
Ти справді у відчаї, якщо прийшов до мене.
Якщо не діяти, вони знищать нас.
Спробуй про зраду хоч подумати.
Заріжу. Це за Нью-Йорк.
Яка жінка?
Восени.
Тор, твоя хоробрість не полегшить муку. Твою сім'ю. Твій світ, все буде знищено.
Часу вже немає.
Сама структура реальності розпадеться.
Я придумаю, як нас урятувати.
Тор два. Царство темряви.
Я готова.
Хтось іще?
З тридцять першого жовтня у кіно.